Не таке ці пляшки виявлено на пляму крові, то може досвід про рибу, поки що у нас є можливість дати свідчення зізнання. Після того, як ми візьмемо вашу кров на аналіз, буде пізно. Суд, тюрма, Воно вам треба, Феліксе? Я зробив це через Ларису. До того як у театр прийшла Швединська, головреш обіцяв, що відьма вдоху гратиме Єронецька без варіантів. А потім віддав роль відьми Аліні, як, власне, і всі інші, з якими раніше Лариса збирала аншлаги. Ну, напевно, Швединська здалася режисеру більш талановитою. До маячня. Просто швединська рідна сестра його дружини. А режисер, наскільки мені відомо, з чуток дружині не суперечить. Отже, шансів повернути титул прими у Іронецької не було. І вона попросила нас. Вас усунути суперницю. Та не просила вона. Після початку репетиції Лариса впала у важку депресію. Вона дуже хвора. Я не розповідав їй про свої плани. Тобто ви вирішили усунути шведенську з власної волі? Ми з Ларисою через її хворобу довелося відкласти наше весілля. Юринецька ваша не Так. Але ми приховували свої стосунки. Вам не здається, що жорстоко і несправедливо вбивати людиною, яка в принципі ні в чому не винна? Я не хотів вбивати. На вечірці у Шведенської Яровий розпинався, що приймає небезпечний препарат, який категорично несумісний з алкоголем. Коли він пішов, я помітив на столі забуті ним ампули. І вирішили ними скористатися. Так. В інтернеті я отримав усю необхідну інформацію про цей препарат, зокрема і про наслідки передозування. Але щоб вбивати, повірте, я лише хотів, щоб Швединська опинилася в лікарні. Що там посмотри?